Друзі, всім привіт! Ефірчик такий буквально на десять хвилин. Я зараз знаходжусь в місті Дравно, це під Щецином. В такій от природі взагалі вийшла погуляти з собаками, <laughs> не планувала виходити в ефір, але з'явились певні думки, якими хочу з вами поділитися. Що стосується натхнення, ресурсу, безвихідних ситуацій, в які ми часами потрапляємо, і коли здається, що от виходу немає, що все-все погано. Але насправді <clears throat> в таких ситуаціях є дуже багато ресурсу. І просто хочу поділитися з вами своїм досвідом, своїми емоціями стосовно цього. Це місто Дравно. Тут я прожила сім місяців, коли ми тільки приїхали в Польщу. Воно дуже-дуже малесеньке. Привіт, привіт всім, дівчатка! А воно дуже малесеньке. От зараз я на такому рибацькому місточку. От. А, і я ніколи не жила в таких містах, і спочатку мені здалося це типу прикольно, там далеко від а, цивілізації, скажімо так, але потім дуже швидко а, я зрозуміла, блін, вам взагалі чути, вітер такий сильний. А, поставте плюсики, якщо нормально чути. Але потім дуже швидко я зрозуміла, що а, ну, тут, тут нічого немає, ну тут по факту, да, тут там один сільський магазин і все. І можна було вважати, що типу все, де тут творити, тут немає місця для творчості, тут немає енергії. Але, о, дякую, супер. Але е, от де брати натхнення, так, коли здається, що все, все, я, я не можу, в мене нічого не вийде в цьому місці чи в цих умовах. Насправді, будь-які нові умови – це величезний ресурс для того, щоб спробувати жити по-новому. І я думаю, що навіть зараз, за півтора року війни, вже багато хто це зрозумів, тому що багато хто опинився взагалі в нових для себе умовах і, і в цьому знайшли шалений ресурс, тому що е, мозок починає діяти по-новому, він починає шукати варіанти, як я можу тут ще реалізувати, що я тут можу ще зробити. І це насправді класно, тому в таких ситуаціях не потрібно впадати у відчай, що все, е, життя закінчено, треба спробувати, е, можливо, віднестись до цього як до гри і спробувати щось нове. І таким чином, там через якісь три тижні знаходження тут, я зняла тут, на цьому місточку, курс «Сам собі фотограф» по зйомці на мобільний телефон, який у мене просили, там, я не знаю, два роки підписники, що зніми щось не для професійних фотографів, а для просто тих, хто любить просто на телефон знімати. І отут ми прийшли з сином на місточку і зняли цей курс. Так що будь-які умови, вони ставлять нас в такі будь-які ситуації нові, ставлять нас в такі умови, які змушують нас думати по-новому. І це круто. І от що стосується того ж натхнення, ресурсу, де це брати, А, то треба просто діяти, не просто сидіти. Якщо ви будете просто сидіти на дивані, де, де вам взятись тому натхненню? Вийдіть, пройдіть, пройдіться, подивіться на локації, якщо ми говоримо про фотографію. Навіть якщо ми говоримо не про фотографію. Я от зараз вийшла, пройшлась е, тут вздовж озера. Це нова місцевість, ну якби зараз уже для мене, то що я тут уже давненько не була. І в мене вже кілька ідей з'явилось для моєї фотошколи. Коли з'являються ідеї, важливо їх одразу реалізовувати, а не а, просто на рівні ідеї. А, до речі, недавно ще <laughs> почула таку думку від психолога, що ніщо не занижує так самооцінку, як ідеї, як ну, плани, які у нас ніби з'явились, але які ми відклали і не реалізували. Тобто те, що ми відкладаємо на потім, і те, що ми ніколи не виконаємо, це дуже сильно занижує самооцінку. Тому якщо якась ідея з'явилась, підіть і зробіть. Підіть, зробіть хоча б ну, там, на десять відсотків від того, як ви собі це уявляєте. Я розумію, що завжди хочеться по максимуму, е, якось там супер-супер круто, але з чогось можна почати. От, наприклад, вам там хочеться відкрити фотостудію. І, звичайно, що одразу хочеться, щоб вона була якась офігенська, крутезна, величезна. Але от вчора ми були в Щецині у Аліни, моєї учениці, в студії, в неї просто маленька кімната. Так, типу, за правилами, там, за всіма правилами фотостудії, то трошки тісно, малувато, але, блін, вона з чогось почала, це дуже круто, насправді. А, тому і з'явилась ідея, підіть, спробуйте, реалізуйте, хоча б на, знаєте, на півкроку це зробіть. І ще класна штука – це починати щось реалізовувати протягом двадцяти чотирьох годин, як у вас ця ідея з'явилась. Тобто, от, коли у мене з'явилась ідея зробити курс по фотокнигам, я в той же день уже зробила презентацію першого уроку, тому що я розуміла, що якщо це можна відкладати безкінечно, поки ви не зробите хоча б малесенький крок до своєї мети, там, бажання, нічого не відбудеться. Хочете зробити якусь зйомку? Знайдіть модель, підіть і зробіть. Почніть уже сьогодні це робити. Не шукайте ідеального шансу, ідеального моменту, ідеального якогось е, <laughs> там умов для цієї вашої зйомки, для реалізації вашої ідеї не буде. А, також класно допомагає от створювати собі якісь нові умови для, ну, взагалі, зовнішнього, щоб щось вас новеньке оточувало, кудись поїхати, якісь нові люди, спілкування, а, бувати в класних місцях, театри. Тут треба знайти те, що вам подобається. Мені дуже подобається, наприклад, там різні концерти, літературні вечори, виставки, картини, театр. Ну, тобто це мистецтво я просто обожнюю. Є такі ці лекції по мистецтву у нас в Запоріжжі проводить Радченко, Радченко, господі, Ліона, Ліона, а, дуже круто і цікаво. Ну, просто вона Лена, але якось псевдонім, здається, Ліона, боже, надіюсь, сподіваюсь, я <laughs> правильно кажу. Знаєте, як зараз інстаніками ми запам'ятовуємо, а як це вимовити не завжди а, приходить в голову. Тобто, знайдіть те, що вам подобається, те, що надихає вас. І підпитуйтесь цим, пробуйте нове. Те, наприклад, у мене чоловік, коли ми тільки познайомились, він казав, ні, театр, театр це не моє, я не піду в театр. Я йому кажу, слухай, це не звичайний театр, це, це крутий, сучасний, ну сходи один раз е, і спробуй. І він пішов, і, і потім е, я виїхала в Польщу, він ще сам в той театр ходив. Так що я вам хочу сказати, що е, пробувати нове потрібно завжди. Це завжди надихає, надихає на а, нові, нове мислення, нові ідеї, нові взагалі якісь а, <clears throat> здобутки і нові висоти. А, тому що якщо стояти на місці і бути от в тій завжди ситуації, як ви є, дім, робота, чоловік, все, на, на ринок пішли, в сільпо пішли і все. Тобто, то, звідки брати з цим ідеям. Тому намагайтесь оточувати себе чимось таким, створювати самі для себе ці умови. Натхнення не приходить просто, просто так, от просто ви сиділи. Ні, ну може, до речі, прийти. Класні фільми також. Класні фільми, тому що ми зараз в фотоклубі дивимось фільми, аналізуємо їх, аналізуємо світло, аналізуємо е, ракурси, там, композицію, як тут було створено. І дивлячись фільм або кліп якийсь, у вас уже може з'явитись ідея м- якоїсь зйомки. Тобто вам може сподобатись образ, вам може сподобатись світло там, е, може сподобатись, ну, якась ідея, якась там взаємодія героїв. Книги також, да, от якщо любите читати, це ж теж це розвиває дуже сильно візуальне сприйняття, ви собі там щось придумаєте, ну, читаєте книгу, щось у вас там в голові відбувається, і ви це потім можете реалізувати в своїй творчості, в фотографії. А, ну, я думаю, що мене е, в основному дивляться люди, яким цікаво фотографія, якщо не на професійному рівні, то хоча б на такому рівні, як е, для душі, а це теж дуже круто, тому що мати справу, яка е, надихає, яка от дарує ці емоції, дарує яскравість життя, це Я, це безцінно, це неможливо купити ні за які гроші. Тому, якщо у вас ще немає такої справи, до речі, якоїсь, яка дарує вам якісь круті емоції, надихає вас, то обов'язково шукайте, пробуйте. А, а ви не зможете це ніяк знайти, якщо не спробуєте. Вам треба пробувати. Хочете, там, не знаю, тортики пекти, спробуйте, подивіться там хоча б на Ютубі якийсь рецепт, спробуйте, відчуйте, ваше, не ваше, хочеться фотографії, прийдіть на навчання, спробуйте. Ну, <laughs> після нашого навчання я вам скажу так, що ви точно полюбите фотографію, точно в цьому залишитесь, тому що, ну, інакше просто неможливо. Прийдіть і просто спробуйте. А, до речі, скоро у нас на Photoshop нуля, з нуля буде набір, а це класний а, варіант повзаємодіяти з фотографією, навіть не маючи фотоапарата. То від, тобто, якщо я, господі, <laughs> замовляюсь, недавно встала. А, навіть якщо у вас ще немає фотоапарата, ви можете о, піти на курс Photoshop з нуля. Всі там матеріали ми надаємо для відпрацювання, тобто ви повзаємодієте з фотографією, взагалі зрозумієте, ваше воно чи не ваше. Пройдете цей курс, навчитесь круто обробляти фотографії, зможете навіть заробляти на цьому як ретушер. І потім після цього курсу у нас іде вже фотограф з нуля. І якщо ви відчуєте, що воно все ж таки ваше, ви залишитесь з нами на цьому курсі і будете кайфувати від свого життя, від своєї професії. Тому що от на вихідних, хто бачив, я була на зустрічі наших учениць, випускниць в Щецині, там було вісім фотографів, і <laughs> я дуже часто почула фразу, що дякую, що ти змінила моє життя. Це насправді, мабуть, найцінніше взагалі, для чого я це все роблю, для чого я передаю свій досвід, свої знання, тому що, тому що і таким чином ми допомагаємо іншим знайти себе, втіл-, комусь втілити мрію, тому що хтось мріяв стати фотографом, а комусь просто знайти себе. Хтось навіть не думав про це, але спробував і зрозумів, що, блін, от, от це моє, завдяки цьому змінюється моє життя, і життя набуває зовсім інших фарб. Тому бажаю вам класного дня, бажаю вам натхнення і шукайте себе. Шукайте, тому що з цим ваше життя зміниться і стане, вийде взагалі на, на зовсім новий рівень. Це буде як поділення на до і після, коли ви знайдете справу, яка буде вас заряджати енергію і дарувати ось той ресурс. Гарного вам дня! Пока!